Університет третього віку розпочинає свою роботу, і ми вітаємо вас з першим дзвоником, з першим вашим святом. І хочемо задати декілька питань. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас до дії створення університету?
Люди виходять на пенсію, одинокі, да, сидять вдома, нікому не потрібні. Треба, щоб вони чувствували себе потрібними людьми, навчилися комп'ютерній грамотності, зможуть передати свої знання і внукам, і правнукам. Ну, і спілкування. Це для них, я думаю, буде сама велика радість тих, хто на пенсії.
Звичайно. А яка ж ми ще які завдання ви ставите перед собою?
Ну, завдання як? Навчити пенсіонерів комп'ютерної грамотності, мобільними телефонами користуватися, різними комунікаціями. Здоровий спосіб життя відкривається теж факультет, де вони зможуть отримати інформацію, і будуть дебати, хтось щось своє розкаже. Мистецький буде кружок, де творчі люди реалізують себе. Ось такі завдання.
Так що факультативи у вас будуть наскільки різноманітні, що
Різні. Да, і якщо буде потрібно, то іще будемо відкривати за бажанням пенсіонерів якісь другі факультативи, які вони запропонують.
Ще питання, а чому саме ви обрали бібліотеку для проведення своїх навчань?
Ну, чому ми обрали бібліотеку? Ми будемо з нею співпрацювати, у нас буде база в бібліотеці. Так що для співпраці.
Для співпраці наш саме ж головне інтернет-центр є.
Да. Да, і на базі бібліотеки ми відкриємо свої перві комп'ютерні курси.
Дякую. Хочеться